Часто чуємо запит «Хочу навчитися закупівлям», так, щоб бути впевненим у кожному своєму кроці на всіх етапах закупівлі, від планування до укладення договору. А ми відповідаємо: щоб стати професіоналом, приходьте до Вищої школи закупівельника. Це онлайн-платформа, де закупівельники усієї країни підвищують свою кваліфікацію за вільним графіком без відриву від роботи.
Програму під свій запит у нашій школі знайдуть як замовники, які закуповують необхідне для своєї діяльності, так і учасники, які беруть участь у публічних закупівлях та продають товари, роботи чи послуги. Як же влаштований процес навчання на нашій платформі? Подивімося на прикладі програми «Національна сертифікація з організації публічних закупівель». На стартовій сторінці бачимо її структуру. Це шість тематичних модулів, які складаються з тем, а теми з уроків. В уроках на кожного учня чекають наочні алгоритми, приклади із закупівельної практики, поради для роботи, підкріплені позицією Мінекономіки та суду. Розгорнуті лекції ми доповнюємо відеопоясненнями від провідних експертів, а висновки підкріплюємо посиланнями на нормативно-правові акти. Усі конспекти лекцій ви зможете скачати, щоб за потреби у будь-який момент повернутися до висновків і порад експерта. Наприкінці уроків ви отримаєте додаткові матеріали – зразки документів, пам'ятки, шпаргалки. Їх також можна зберегти і використовувати надалі в роботі. Навчання у нашій школі не суха теорія, це передусім практика. В кожному уроці ви знайдете практичні кейси, що проілюструють робочі проблеми та їх рішення. А отримані знання ви одразу відточите в інтерактивних завданнях. Після кожного модуля ви складатимете тест. За потреби зможете повернутися у уроки, щоб повторити матеріал.
А свій успіх за результатами навчання ви підтвердите іменними сертифікатами від Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого і цифрового видавництва «Експертус».
І це ще не все. Протягом навчання ви отримаєте доступ до наших вебінарів на гарячі закупівельні теми, де розберете робочі алгоритми, поставите експерту власні запитання і отримаєте відповіді у режимі онлайн. Зможете також переглядати записи всіх попередніх навчань.
А ще я завжди на зв'язку з учнями, тож за потреби ми спілкуємось через електронну пошту і вирішуємо питання стосовно навчання. Ну як, зацікавилися? Бронюйте своє місце на навчання у Вищій школі закупівельника за номером, який бачите на екрані, або переходьте в інтернет-магазин. До зустрічі на навчанні!